Добрий день усім! І зараз хочу вам засняти невеличкий огляд продуктів, які я взяла в Форі. От тут недалеко від нас відкрилася новенька Фора. Нове їй відділення, ну, новенький магазинчик. Він то вже давно в Житомирі, але це ще один з'явився неподалік. І от хочу вам засняти, які там ціни на м'ясо. От такий от біток. Получається, кіло 279, ну тут вийшло на 281. Потім скумбрія, така от, холодного копчення. Виходить вона кіло 389, але одна рибка вийшла 132. Потім індича гомілка отака. Теж коштує кіло 147, вийшла гомілка на 130. Також був по акції, кішки купила, взяла отакий Фелікс, вона його любить, по 15 гривень пачечка. Тут у нас скільки? Тут вона з куркою є, з кроликом. Така от ніжна. Взяла 85 грамів в одній пачці. Також взяла такий тостовий білий хлібчик. Він там теж щось 24, 25. Потім отака от капусточка 53 гривні, брокколі. Вийшла кіло 189 гривень. От, сухий корм теж кішці взяла 58 гривень, теж був не така велика ціна. В інших магазинах вона от така от любить з лососем та тунцем. І от взяла теж лимонад мохіто, якась була невеличка знижка, але все рівно 54, щось таке. І примавера, теж водичка. Вона тут з якимись мінеральними солями, от можете теж тут почитати. Десь тут вона газована. Примавера, от бачите, якась тут вона питна газована. Польща. О, Україна, походження Польща, нічого собі. Навіть тут якась джерело Примавера, глибина 473 метри. І от знаходиться в Олександрії. Що там теж є в Польщі Олександрія, чи щось я плутаю? Виробник Польща. І от такі тут магній, калій, мінералізація. Була вона теж по знижці, щось там 25, щось таке. І тут у нас виходить скільки 1 літр. От такі ціни на Форі в Житомирській. Пишіть, які ціни на м'ясо у вас, буде цікаво порівняти. Все, всім бажаю гарного, чудового дня. До зустрічі. Я буду готувати такий класний біточок і індичку з овочами. Мабуть, запічу. Які будуть смачні запечена індичка така і біток. Клас. Все, до зустрічі в нових відео. Пока-пока. Підписуйтесь, хто не підписався.